Посилочка якась легенька, по суті, глянь. Коробка здорова. І що тут може бути? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, що ви думаєте, може до нас приїхати легке в здоровому ящику. М? Є варіанти? Де як прошито? Ну це, звісно, людина постаралась. Тут даже гріх слово сказати, як воно зроблено по совісті, то воно зроблено по совісті. Так. Вскриття нам показує, що? Що тут, коротше, що хочеш, да? Що хочеш, у нас тут є. А що саме у нас тут є, з того, що хочеш, надо, блін, розривати повністю, бо зараз я десь упокопорю. Гля. Пелюстка соняшника. Потім пір'я. Пір'я гусяче. Далі. Бузина. Бузина, до речі, квітка, а можна і ягодку суху. Бузина. І кропива, да?
Угу.
Да, кропива. Отака от універсальна посилочка. Ви представляєте, скільки всього приїхало в одному. А сюди можна було ще й кусок, пакет медів кинуть, медів, поняв? <laughs> Оце я мочу, пакет медів кинуть. Що ще можна було сюди вкинути? Та любо, що ми купуємо. Передивляйтесь прайси, робіть висновки і всей матеріал, який у вас є, пакуйте і відправляйте. Гарбузове насіннячко, горішки, квасольки, все можна. Все можна, глянь. Пір'ячко. Три пір'їнки сірого гуся, основна маса білого, але сірий бликає і бликає доволі непогано. Сіра гуска на сьогоднішній день у нас 600, біла 650 гривень за кілограм. Хороша ціна? Я думаю, що ті люди, які розуміються в цінах, прекрасно розуміють, що ціна відмінна. Пелюстка соняшника для твоїх романтичних вечорів, а? Замутим? Жека, замутим з тобою романтичний вечір.
Ні.
<laughs> Зато жінка не ревнуватиме, ні твоя, ні моя.
Ну да.
Романтичний вечір у нас явно закінчиться погано, ну. Дивись, ось о, бузина, тільки бачиш, яка ситуація? Бузина ця яка?
Темно.
Темна. І ми купуємо що світлу бузину, що темну бузину, але ж, звичайно, ціна відрізняється, тому що, подивись, це ж якісна, правда?
Угу.
Отака бузина коштує в нас 190 гривень, а отака бузина коштує 100 гривень кілограм. Але нічого, якщо у вас щось десь не пішло при сушці, щось десь не вийшло, ми купимо що ту, що ту. І, до речі, купимо ще й суху ягоду бузини. Ви ж пам'ятаєте про це? Не забули? Я думаю, ні. Отака от Відмінна якісна посилочка з різними матеріалами приїхала до нас. І що? Правильно, зараз ми її переважимо, розпишемо, скинемо звіт, розрахуємо, а ви не гайте часу і біжіть, запакуйте посилочку на Лубни.